Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Ну що ж, друзі, зараз я вам покажу те, що я зробив. Вчора розмовляли на стрімові. Як би сказати, Діма, що ж то за коза, про яку ми розмовляємо, а її не бачимо. Ну ходім, я вам покажу, там не одна вона, а дві. Хотілося показати сілос, також писали за сілос, як вийшов. Сілос вийшов, все прекрасно. Все, все не то, що, ну ідеально. Ну, зо два відра, там відеречко було такого цвілого зверху, тому що якби зав'язувати потрібно щільно, а це не виходить, тому що як не є, все рівно повітря туди проходить і він трішки підпортюється. Але відро два там на такий об'єм того мішка це немає нічого такого страшного. Ну, втрати є, звичайно, у всьому у нас в житті, але то менше з тим ерунда. З'їли вони, їм потрібно заготовляти більше, хоча б на зиму зо три мішка, отих, таких я заготовляв, от їм потрібно більше. Зараз вони їдять сіно, дерть. Ну зараз не дерть, вони кітні, да, то гриз даємо. Ну такі періодично змішуємо. А якщо дружина спорається, то вона гриз, дерть їм підсипає, якщо я, то трішки їх жалію. Ну жалію, <laughs> жалію дерть, то даю гризу, тому що міняємо, у нас у селі є млин, там замінюємо боку, тому що хліб, якби дружина пече сама. І висівки оці, якби в нас кажуть, гриз, даємо козі, ну як корови немає. Ну що, дівчата, йдіть на показ. Ось надія м'ясомолочної галузі. Так, дівчат, ну що там? Скільки будемо давати молока з весни, коли розкотимося? По п'ять літрів валимо чи ні? Буде п'ять літрів? Ну з тебе скільки буде? Ну з тебе не буде п'ять літрів, з тебе буде десь три, да? три літри можеш. За раз. За сутки? <laughs> Ну, капець ти даєш. І ця, як би сказати, от про цю козу, що ми розмовляємо, да? Тако знизу її знімлю, бо зверху Жорж казав, трішки її обчухай. Ну що ж обчухати? Де весна, вийдуть на двір, он прибуток пішов. Не буду знімати, тому що <laughs> таке неетично. Такі справи. Кітна, до, до речі, скільки, потроху вона проводила, да? Ну менше, ніж двох не приводить ніколи. То два рази остальних по три привела. І це десь коли вона має вже котитися?
Травня.
В травні місяці. В травні, і це теж у нас, да?
Це в середині квітня.
Це в середині квітня. Десь, десь, каже, буде потомство, да? Будуть, будуть дівчата, приведуть прибуток. Такі справи, як би сказати. Покажу вам культиватор, який я змайстрував. Як би сказати, що я тут робив, зараз вам розповім і поїдемо, закультивуємо, за... проведемо культивацію на городі, тому що потрібно мені посіяти люцерну і підсію ячменем її. Ну, як би сказати, що перший укос взяти. Чи буде це ефективно, чи не буде, не знаю. Ну, чув, що колись так робили. А як воно насправді буде, побачимо, поживемо, побачимо. Тобто, ну, таке наперед не буду забігати, тому потрібно закультивувати, зробити, провести культивацію на городі. Культиватор на сім лап, лаби двадцять сім сантиметрів шириною.
Е, За робоча ширина метр дев'яносто, як завжди, зіграла в мене жадність до цього в цьому плані. Чому жадність? Хочеться поширше. Міг зробити, міг зробити на метр сімдесят, ну такий, що був, але хочеться ширше, знаєте, воно швидше робиться, працює, звичайно, трішки якби навантаження на трактор, але вже так дивишся, ну, багато культивувати не потрібно, як би сказати, то вистачить, ну, як би сказати, вистачить трактора. Ну, побачимо, як буде навантаження, тому що, ну, не знаю, я культиватором сильно не, не працював, по правді вам скажу. Був у мене старенький, але ним я не, не так багато не, не обробляв. Побачимо, як цей буде працювати. Значить, я вже казав, висота, ширина, робоча ширина метр дев'яносто, висота оцих стойок п'ятдесят сантиметрів. Що я з ними зробив? Зварені, бачите, отакі, як би сказати, на болт, він зажимається одним. Ну, приварено до, вари, до рами такі буквою П. Про зроблений отвір і гайку, якби воно контргається, оця лаба тут. І тут зробив отакий трикутник. Бачите? Один приварив до лаби, до стойки, інший приварив до рами. Ну, отак, якби буде видно їх. Я їх трішки підсилив. Чому підсилив? Тому що на цьому одному кріпленні воно виривало в мене ці лаби. Де якщо якийсь важкий ґрунт був, воно їх зривало, їхав додому, варив. Вже, як би сказати, тому що це час набридає, і зробив таким чином. І розварив отакі трикутники, ще його усилив. І тут поварив такі трикутники, як би сказати, на, на углах, щоб її, вона була сильніша. Профтруба тут ще та. Це не нова профтруба, не з цього металу, що зараз робиться, профтруба тут сильна. Колеса регулюються, зроблені через отвори отут, через кожних два сантиметри. Е, ширина, на яку можна його опустити, це шість сантиметрів, плюс просадка коліс. Тобто це ще десь плюс три сантиметри, тобто це десь дев'ять сантиметрів. дев'ять сантиметрів культивацію проводити не бажано. Це будемо подальше розмовляти, під кожну культуру йде певна е, глибина культивації. Тобто це не, не обов'язково запихати її туди до китайців і підносити це все вверх, розумієте? І ззаді зроб-, покладено три борінки. Оцих, що ми закривали вологу на пшениці і підживляли. Звичайно, не хочеться оце, перекладаєш звідси, кладеш туди, хочеться, приїхав, підчепив, поїхав, працюєш. Але ми в такому стані, що мусимо виходити із різних положень. Ну, як, як би сказати, як, як я вже раніше говорив, як у бідній сім'ї. Мусимо отаким чином, своїми якимось е, працею, своїм, свой, своїм вкладенням мусимо так виходити. З чого є, те робимо. Як він буде працювати, по правді я вам скажу, не знаю, тому що це Вчора я його доробив, сьогодні я вам покажу і сам побачу, як би сказати, в процесі. Зараз ззаді зварена отака штука буквою П, е, кругляк двадцятка, це щоб підносили, зараз я також вам покажу оці всі борінки ззаді. Значить, як я виставляв культиватор? Чотири плиточки, як принцип, як у плуга, лише у плуг, це так, я не знаю, ну якби логічно подумати, то воно так. Е, як у плуга, лише тут потрібно під чотири всі колеса підставляти. Виїхав на них, вон бачите, виїхав на них і зробив так, щоб оці лаби стояли всі на землі. Площа тут, як би сказати, плитка трішки покладена, щоб вода стікала, відведена вода, але більш-менш тут рівно. Тобто рівнішої поверхні, як би сказати, я не знайду. Таким чином їх виставив, і лаби трішки зварені оці, забув сказати, вони трішечки так за чотири міліметри задні підні, зад лап піднятий вперед. Не знаю, чи це правильно, чи неправильно. В принципі, потрібно, можливо, було поставити їх рівно. Але, як би сказати, в думках було це, це і зробив. Таким чином, і колеса, ну тут зрозуміло, теж на чотири сантиметри вони підняті. Зараз побачимо в роботі, як він буде працювати, що з ним буде, можливо, потрібно буде щось поправити. Поїхали!
Значить, такі справи, друзі, непогано. Є два трішки, як би сказати, косяки. Ну, не косяки, а такі, потрібно доопрацювання. Тому що, ну, робилося так, як робилося. Перше, що трішки волога. Трішки ще сировато, трішки мокро. Але нічого страшного. Йде налаштовані стріли класно, що він другою швидкістю по рівному, без питань. З ввімкненим переднім, як би сказати, мостом. Тобто на, на два мости, на, на всі чотири колеса гребе бомба. Мінус оці, е, як би сказати, повідки потрібно довші. Тому що зад, зад борінок гребе, а перед ні, ні, в повітрі, як би сказати. Вони десь тут приблизно в мене сорок сантиметрів. Потрібно хоча б п'ятдесят, п'ятдесят сантиметрів. Тобто висота стойки, як я вже розумію, і довжина повідка повинна оце відповідати. Можливо, трішки більше зробити. Вони назад тоді просто підуть і нічого страшного. Не менше п'ятдесяти сантиметрів оці повідки. І Ну, трішки набиває, от бачите, трішки набиває. Чому я це робив? Скажете, Діма, це даремна робота, не потрібно було робити. Потрібно було робити. Чому? А тому, друзі, бачите, що вже лізе? Ось, ось, ось. Це вже прорізає, от кубло, дивіться. Е. Є? Це вже пролізає біла нитка. А що це означає, коли біла нитка пролізає? Що скоро потрібно буде на пшеницях прискати дві-три неділі і оприскувати гербіцидом. Пшениці озимі, е- ячмені потрібно буде оприскувати. Тому помаленьку готуйтеся до оприскування, складайте оприскувачі. Чому культиватором прийшов? Тому що він зараз цю білу нитку він підрізав, знищив де-факто. І якби час клеверу є, люцерні і ячмені, щоб зійти, щоб цей буран не виліз перший і заглушив ячмінь з люцерни. Тобто думка така, а як вийде в процесі, все побачимо. Тобто по культиватору, я вам скажу, працює, поправлю. Повідки зроблю довше. Допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео. Хай щастить!